Свіжі квіти, могила, як факел, плаче воском, спливає свіча. Знов тут жіночку тихо стріча на надгробку засмучений ангел. На щоці скам'яніла сльоза, в його погляді сум і скорбота. Він стоїть тут, його турбота, десь далеко відлунням гроза. Його кредо одвічне – душа, бо для вічності він охорона, і з дощем вже заграва червоне суне. Жіночка ж не поспіша. Вона часто приходить сюди, плаче гірко і важко зітхає. Біль від втрати їй душу терзає, бо дитина в землі назавжди. Чорна хустка, щорніле лице, з неба густо вже сіється мжичка. Ангел той сам щорнів наче нічка. Жінка ж шепче єдине слівце: сину, сину. І градом з очей рясні сльози з дощем по надгробку. Навіть камінь стерпає скорботно, коли мами хоронять дітей. Сушить вітер тих сліз гіркоту, на могилі стяги розвіває, їй з-під ніг вся земля утікає, не приймає душа пустоту. Був єдиним і гарним таким, та настала лихая година, захищати пішов Україну, залишився повік молодим. Впали чисті краплини з небес, тишу дощик зірвав своїм шумом, мати та на колінах, в задумі, світ для неї немов би щез. Сину мій, будь проклята війна, котра в мене тебе забрала. Встала ледве, пішла. Сліди ангел й сам їх не міг споглядати. Завтра знову прийде бідна мати, щоб зустрітися з сином сюди. І хоч він не із крові і плоті, камінь він, проте мовчки кричить. На надгробку палають свічки, догоряють у чорній скорботі.